Індія – величезний півострів, майже континент. Він відділений від решту світу Індійським океаном і найбільшим у світі гірським масивом – Гімалаями. Лише кілька гірських перевалів, ущелини долин пов'язують цю країну з сусідніми державами і народами. Центральну частину Індії займає плоскогір'я Декан. Це батьківщина древніх цивілізацій. Тут височіють пагорби, тут простягнулись степи та саванни. По землі Індії протікають дві великі річки – Ганг та Інд. Свою назву країна отримала від назви останньої з них, але самі індійці називали її Бхарата. Води Гангу до сих пір вважаються священними жителями Індії. Клімат півострова дуже жаркий і вологий, тому велика частина країни покрита непрохідними лісами, джунглями. Тут багато тварин і птахів. Тут живуть величезні слони, страшні тигри й пантери, спритні мавпи, отруйні змії. Люди населяли Індію з давніх часів. Археологи знаходять тут поселення, що відносяться до кам'яного віку. На величезній території Індії вже тоді жили численні та різноманітні племена. Кожне з них мало свою мову та культуру. Часто вони воювали, іноді укладали мирні договори та навіть об'єднувались. Таким чином формувалися нові народності. Племена складалися з сільських сусідських общин, які об'єднували кілька великих сімей, що належали до одного роду. Головою сім'ї був найстарший чоловік – патріарх. На чолі общини стояв старійшина, обраний усіма патріархами – грамані. В стародавній Індії існувало сімейне рабство. Це означало, що дружина та діти були рабами глави сімейства, тому батько міг продати сина або дочку в рабство. Найдавніші жителі Індії були темношкірими, невисокого зросту, з чорним жорстким волоссям. До цього дня їх нащадки дравіди живуть на півдні Індії. Основним заняттям давніх індійців було осіле землеробство. Зазвичай люди будували свої селища вздовж річок, оскільки береги річок були вкриті родючими землями. Тут, на полях, індійці вирощували пшеницю, ячмінь, овочі. Там, де було багато води – рис. З цукрової тростини, що росте по болотистих берегах річок, отримували солодкий порошок – цукор. Це був найстаріший цукор в світі. Люди також навчилися вирощувати бавовник. З нього виготовляли пряжу, з якої ткали легку, зручну в спекотному кліматі тканину.
В північних районах країни, де мало дощів, індійці будували іригаційні системи, схожі на єгипетські. З давніх часів, коли люди займалися збиральництвом, давні індійці знали різні рослини та квіти, які можна було вживати в їжу, із яких можна було отримувати різні спеції та пахощі. Багата й щедра природа Індії подарувала людям такі рослини, які більше ніде не зустрічалися. Індійці навчилися їх культивувати і використовувати. Набагато пізніше спеції та ладан стали саме тими товарами, за якими в Індію кинулися торговці з різних країн. Згодом зручних місць для поселень уздовж річок вже не вистачало. Тоді індійці почали будувати оселі на краю джунглів. Так вони відвоювали землю в непрохідного лісу. Тварини, які жили в джунглях, виявилися сусідами людей, і з ними доводилося постійно битися або приручати. Особливо люди боялися змій, які заповзали в їх будинки. Щоб задобрити їх, вони навіть залишали їм їжу, грудочки рису, молоко. А деяких змій індійці обожнювали, вважаючи їх нагами, божествами підземного світу. Жителям Індії вдалося навіть приручити слонів. Слони носили вантажі, тягали колоди. Спеціально навчені тварини брали участь в боях. На їх спинах розміщалися воїни, які вражали ворогів стрілами. Бойові слони топтали супротивників. Індійці шанували слонів як тварин, наділених божественною силою. Вони навіть зображували бога мудрості Ганешу з головою слона. За допомогою буйволів індійці орали свої поля. Корову, яка давала їм молоко, індійці називали годувальницею, матір'ю. Її шанували як священну тварину. Вбивство корови вважалося великим гріхом. Початок цивілізації в Індії відносять до третього тисячоліття до нашої ери, коли в долині Інду виникли великі міста з високою культурою та благоустроєм Мохенджо-Даро та Хараппа. На початку ХХ століття руїни цих міст були виявлені англійськими археологами. Особливо їх вразив Мохенджо-Даро. Ймовірно, місто будували протягом декількох століть. Його розмір сягав двохсот п'ятдесяти гектарів. Тут були відкриті прямі вулиці з будинками з обпаленої цегли. Стіни деяких будівель підносились на сім з половиною метрів. Городяни жили в двох- і трьохповерхових будинках. Будинки не мали прикрас і вікон, що виходять на вулицю, але крім житлових приміщень, в них були кімнати для омивань, куди подавали воду зі спеціального колодязя.
Вулиці розташовувались з півночі на південь і зі сходу на захід. Ширина кожної з них сягала десяти метрів. Ймовірно, стародавні жителі цього міста користувалися возами на колесах. В центрі Мохенджо-Даро стояла будівля з величезним басейном. Призначення цієї споруди точно невідомо, але вчені припустили, що вона була древнім храмом, присвяченим богу води. Неподалік від храму знаходились великі ремісничі майстерні, ринок і зерносховища. Центральна частина міста була оточена фортечним муром. За ним жителі Мохенджо-Даро ховалися під час воєн. Стародавні індійці були вправними майстрами. Вони робили глиняні посудини на гончарних кругах і покривали їх красивими візерунками. Індійці вміли робити обпалену цеглу, з неї будували свої житла. Вони були відмінними ткачами. Широко використовували мідь і бронзу, виготовляючи з них ножі, плуги, булави, гирі, намистини, печатки. Так само, як і в давній Персії, індійці наносили на печатки написи, що за зовнішнім виглядом нагадують писемність єгиптян і шумерів. Індійці були відмінними корабелами та мандрівниками. Їх торгові каравани, ймовірно, досягали міст Месопотамії та Єгипту. В середині другого тисячоліття до нашої ери Північна Індія та міста Мохенджо-Даро і Хараппа були завойовані кочовими племенами білошкірих скотарів, які зійшли з північних гір. Зазвичай ці племена вчені називають арійськими. Слово «арій» в давньоіндійській мові санскриті означає «з хорошої сім'ї», «знатний», «аристократ». Індійці називали завойовників так тому, що вони перетворювали населення країни на рабів або виганяли їх зі своїх домівок. Завоювання країни аріями та розвиток рабства привели до того, що в Індії виникла майнова нерівність, з'явилися багаті та бідні. Знаті жерці, що відокремились з числа общинників, почали протиставляти себе простому народу. Для того, щоб закріпити панівне становище цих верств, був здійснений поділ індійського народу на особливі категорії – варни, що в перекладі з санскриту означає колір одягу. Для пояснення такого поділу з'явилась легенда. Згідно з нею, верховний бог Брахма створив першу людину, тисячоокого Пурушу, батька всіх батьків. З Пуруші походить решта людей і сам Всесвіт. З його вуст вийшли жерці, брахмани. Вони посідали найвище місце в суспільстві та були найважливішою варною. Вони знали священне вчення і служили богам. Існувала приказка: Все на світі підкоряється богам, а боги підкоряються брахманам. Вбити брахмана означало вчинити найжахливіший злочин. З рук Пуруші вийшли воїни, кшатрії, тобто ті, хто мав владу. До складу кшатріїв входили й царі, знатні воїни та члени їх сімей. Кшатрії вважалися другою варною. Від стегон Пуруші народилися землероби, вайші, а також ті, хто виконував іншу шановану роботу в суспільстві. Вони належали до третьої варни. Зі стоп Пуруші вийшли слуги, шудри. Вони складали четверту варну і обслуговували представників вищих варн. Була ще одна група людей, про яких в легенді нічого не було сказано, тому що вважалося, що вони не гідні цього. До цієї групи належали раби, що виконували найбруднішу роботу. Цих людей називали недоторканими. Коли хлопчик з сім'ї однієї з перших трьох варн досягав певного віку, над ним проводився обряд ініціації. Під час церемонії хлопчикові надягали священний шнур упавіту. Це означало, що дитина символічно народилася вдруге як член даної варни. Тому представників перших трьох варн називали двічі народженими. Над шудрами та недоторканими такий обряд не проводили. Представники кожної варни мали право носити одяг певного кольору. Брахмани – білий, воїни – червоний, робітники – жовтий, а шудри – чорний. Раби зазвичай носили лахміття. Люди, які належали до однієї тієї ж варни, вели схожий спосіб життя, мали схожі житла, харчувалися однаковою їжею. Така структура суспільства здавалася древнім індійцям вічною та незмінною. Жодна людина не могла перейти з однієї варни в іншу. Шлюби між членами різних варн були заборонені. Тих, хто порушував ці правила, карали на смерть. Поділ на варни зберігався протягом тисячоліть. Поступово варни стали розділяти на більш дрібні категорії – касти, в перекладі з латини – походження. Наприклад, з варни вайшіїв виділилися касти ремісників та купців. Члени кожної касти підлягали таким же суворим обмеженням, як і варни. Найнижчою кастою, що походила від недоторканих, були парії, тобто безправні. Саме термін каста і набув широкого поширення в Європі, і всю систему такого поділу суспільства назвали кастовою системою.
З часом в давній Індії утворились перші держави. На чолі кожної з них стояв вождь племені. Він став називати себе раджа, що в перекладі означає цар. Зазвичай правителі належали до найзнатніших, найбагатших і численних родів. Але раджа не міг одноосібно правити народом. Всі найважливіші питання він вирішував разом з радою старішин на народних зборах. Згодом царська влада стала спадковою, а народні збори та рада старішин були замінені радою при царі. Раджа сам командував армією, розпоряджався скарбницею, очолював чиновників. Це виключно високе становище царів привело до того, що державна влада стала священною, а мистецтво управління країною стало в індійців називатися наукою про покарання. Раджі допомагали правити численні вельможі, скарбники, збирачі податків, посланці, воєначальники і навіть поліцейські та шпигуни. До середини першого тисячоліття до нашої ери в Північній Індії розвинулося кілька десятків таких держав. Вони постійно ворогували між собою та зазнавали нападів зовнішніх ворогів. Об'єднати розрізнені держави в одну спромігся в третьому столітті до нашої ери цар Ашока, раджа держави Маур'їв, названої так по імені її засновника, його діда. Про початок правління Ашоки збереглося дуже мало відомостей. Однак відомо, що на престол він зійшов ще зовсім молодою людиною. Довгий час Ашока вів війни з сусідніми державами, приєднуючи їх одну за одною до своєї. На завойованих землях цар будував великі міста з кам'яними палацами. За його наказом були прокладені дороги, обсаджені плодовими деревами, вириті колодязі, розширені зрошувальні системи. В його державі розвивалося землеробство, ремесло і торгівля. Річковими та караванними шляхами індійські купці добиралися до найвіддаленіших країн. Ашока прославився як мудрий та справедливий правитель. Він сприяв поширенню вчення буддизму, а його закони, ймовірно, стали основою для перших законів Індії, записаних в другому столітті до нашої ери. Шануючи, індійці називали їх закони Ману, іменем першого міфічного правителя людей.